У всіх організаціях великих, таких як Львівська, Дніпропетровська, Харківська, навіть Київська, в якій більше 600 людей, в штатному розкладі працюють три особи: голова, заступник або відповідальний секретар, і, як правило, секретарка або там прибиральниця, три чоловіки. Коли обрали Марію Якубовську, вона приїжджала, казала: «Ну, львівська організація така шановна». Ми знаємо, що шановна. Це така талановита, знаємо, що талановита. Зробили сім чоловік штатний розклад для львівської організації, включаючи і стопніка, пічника, прибиральниць, консультантів, сім чоловік. Я розкажу, що це таке для спілки. Це, якщо ці гроші ми маємо знаходити, це у нас часткове фінансове фінансування, 2,5 мільйони було, зараз зрізали 2, зробили. Це було з податками на зарплату 60 тисяч гривень на місяць. Це 600 тисяч на рік. Тобто одна організація. Але яка ж віддача? Ми нічого не питали. Ресторан ми не питали. Там мені пояснили, що тут це треба для Львова. Хорошо, але ви мусили самі запитати, де ці гроші. Але я хочу сказати одну річ. У нас раз на 2 тижні проходить засідання секретаріату. І на кожному засіданні розглядаються заяви письменників, надання матеріальної допомоги, там на похорони, на те, на те, на лікування і так далі. Чому зі Львова, ну, майже не надходило, да, таких заяв? Це робота голови. Ми і питали, а що так, всі во Львові все хорошо? Там у мене все нормально. Ну, я думаю, раз сім ставок, раз там є ресторан, значить, у Львові все нормально. Це ви мали б запитати, не ми мали б запитувати, правильно?